Всім привіт, з вами я, Бодя, і в цьому відео я вам розповім, що краще їсти перед тренуванням. Поїхали! Що краще їсти перед тренуванням, залежить від самого тренування та ваших особистих потреб. Ось вам декілька рекомендацій. Перше — це комплексні вуглеводи. Їжа, що містить комплексні вуглеводи, наприклад, овочі та фрукти. Цільні злаки, які дадуть вам енергію для цього тренування. Також комплексні вуглеводи допомагають відновлювати глікоген в м'язах. Друге — це білок. Білок потрібен для відновлення та будівництва м'язів, тому включення білка в ваш раціон буде дуже корисним. Наприклад, яйця, риба, молоко і м'ясо. Третє — це вода. Незалежно від тренування, необхідно вживати необхідну кількість води, щоб уникнути дегідратації. Четверте — це індивідуальні потреби. Потреби в їжі перед тренуванням можуть різнитися, залежачи від вашого спорту, а також від типу тренування, вашої фізичної форми та індивідуальних потреб. Наприклад, якщо ви плануєте важке тренування, вам знадобиться велика кількість вуглеводів, щоб забезпечити достатній заряд енергії. Щоб знайти оптимальний раціон перед тренуванням для себе, вам може знадобитися експериментувати з різними продуктами, а також кількістю їжі. Зазвичай рекомендується їсти за тридцять — шістдесят хвилин до самого тренування, щоб дати вашому організму достатньо часу перетравити їжу та забезпечити достатній рівень енергії. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.